Добрий день, народ. 23 серпня, 23 рік. Ми на малині. Новини з малини, як то й кажуть. От. Коротше, така срака, срака. Інакше не скажеш, матюкатися хочеться капець. Малина охрененна, дивіться, то вже малина. Дивіться, що робиться. То поляна. То поляна, дивіться, які грона, яка величезна. Та стиглих ягід на кожному стеблі. Штук по 20. <clears throat> Йолки-палки, що робиться. І що? Ну, ми не збирали поля вже 4 дні. Вже бачите, вже вона починає портитися. Ну, понятне діло, що вже перестигає. Смакота. Чашу прожарена на сонці. Ням-ням-ням-ням, дивіться, ну. Йолки-палки. Вот. Вот, для сравнения. Ну, пальці кожного теж інакші. <clears throat> Вот. Малинка. Малинка бомба. Ну, бачите, хто бачив мої попередні відео, не дарма я переорував поле. Ціни не то, що нема, а взагалі, блін, малини не беруть. Не беруть в селі. Вже заявили скупщики, що малини брати не будуть. Люди вже там, хто ще вспів назбирати, вже вчорашній збір, вже там якісь вина роблять. Коротше, зіп'ється село. З малини понаробляють з малини вина і будуть. Дивіться, я також пройти не можу. Гляньте, ну яка красота, йолки-палки. Ням-ням-ням. Зараз хоча б одну з'їм. О, ага. Капець. Малини не беруть. Вілія, Шумський район, Тернопільська область. Малина пропадає. Пропадає, дивіться. Значить, вчора скупка в Кременці була по 12. Сьогодні не знаю, чи взагалі буде скупка взагалі. Отаке. Отака красота. І ще якраз в цьому році так сипле малина. О, дивіться, вже молоде стебло. <clears throat> Вже оце буквально воно виросло десь за тижнів два. От, свіже, з під світом. То якраз на осінь, на вересень, жовтень буде ягоди. А ці старішечки. Ну, все як книжка пише, все файненько. Ну, те, що Дімідела в нас з'їл, перегризла, то теж не новість. От бачите, стебло внизу коричневе. Але то чепуха, її все одно хватає. Вот. От таке діло. Да. Сільське господарство така справа ненадіжна. То не вродить, то нема де подіти.
От. Думаєш, як би урожай получився. Потім думаєш, якби знайти чим і з ким збирати. А тепер збирати мало того, що. Та й що там говорити? З 10 людей, які збирали в мене в минулому році, обдзвонив, восьмеро вже виїхали за кордон. А ті двоє, що осталися, теж подумають насчет виїзду. Уявіть собі. Кому працювати. А ще ті гади ТЦК їздять, ще відловлюють остатки хлопців по селах. То капець. Не хочеться такого казати, але такими темпами ми можемо дійти до голоду. Як не буде кому сіяти, садити, збирати. Да. Гляньте, йошкін кот, дивіться, яка красота. Червоний кущ, кущ червоний. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. На що я заїжджав сюди? Щас собі тільки ще розстроївся сам все більше. Якщо не бачив, яке воно тут зараз робиться, от бачите, тут ми почали косити. А то вже й нема сенсу косити. Там міжраддя, даремно мотокосу чупти, бензин палити. Хай же росте, як росте. Дасть Бог, доживемо до осені, змолотим. Сьогодні в Кременці зустрічав людей, таких початкових малиноводів, питають, дехто вже скосив малину. От. Ну, то не варто робити. Скошувати через те, що з пеньків піде молода паросель, і вона потім може примерзнути і прихворіє вам малина. Хай же вона собі росте, як росте. Не збираємо, то не збираємо. Так і буде. Ну, у мене є ще тут одна задумка. Не знаю, чи проконає. Возив гречку на завод, і дівчата там, лаборанти. О, та що ви, все про малину, про малину, хоч раз би привезли. Так я хочу заагітувати їх, щоб приїхали цілим автобусом на вихідних і собі назбирали на вино, на варення. Ну, не знаю, чи проконає, бо їм аж з Тернополя їхати трохи далеченько. Ну, але запропоную. Ам-ням-ням. Та перестигла і прижарена на сонці. Дивіться. Йо, ну яка рясне. Та я вам кажу, то капець. То капець. Зараз на цьому полі десь в районі 1,5 тони, тонна 800 ягоди стиглої, ну і перестиглої, такої, що фактично ще раніше здавали. Уявляєте? То зараз. Ми ото ще 4 дні назад були, визбирали два довгих радки. Отак я приблизно собі порахував, то ще тоді 4 дні назад ще такої рясної малини не було, як зараз. То зараз вже капець, капець, то ви дивіться. Порахуйте, якщо кожна ягодка важить Від 3 до 9 грам. Ай-яй-яй-яй-яй. Та ви що? Червонить, дивіться, дивися. Не знаю, чи вам видно на екрані, але тако, коли дивишся просто, як то кажуть, неозброєним оком, червоно, червоно. У нас ще такого не було, щоб так червоно було. Ну, як воно визбирується вчасно, то такого не буває. Ну, там червонить, але не так. А то уявіть собі, то тільки те, що зверху видно, а ще що там робиться в корчах, що сховане під листям, а стебла лягають. Мало того, що діміделла їх підгризла. От видно. Бачите, діміделла перепалила їх. Стебло дозріває, але лежить. Але якщо багато ягід достигає на малині, а ще десь може дощик піде, листя намокне, а я ну, не можу пройти мимо. А, ну, капець, ви. М-м-м. Ідеальна малинка. Ніякої. Ням-ням. Ні плямки, нічого. Ням-ням. Бляха, живіт заболить. Переїм. То капець. Ам-ням-ням. Треба тікати з поля, бо обжируся. Да. Не буду показувати, як їм. Слухайте, як чмакаю. О, знаєте, йо. Ну що, ну красота. Красота. Тільки що зробиш? Та красота нікому не потрібна. І це поляна. В цьому році, в цьому сезоні один раз оброблена від хвороб, а треба було три рази. Один раз від шкідників, а треба було не менше два рази. І один раз дав кристалону червоного 4 кілограми на 80 сотих, бо з тією посадкою молодою, там, де я посадив, через каплю, тижнів три назад. І все. А якщо їй давати ще більше добрив, вона любить добрива. От, вона ще більше висипає. Ну, коротше, капзець. Добре, папа народ. Бо зараз ще розплачуся. Ай-яй-яй.